Молодцы, красавцы. Суперово.
Ну, я дуже радий, то, що наша команда виграла в цьому турнірі. Я дуже благодарю організаторів, наших захисників, які нас, нашу країну захищають, і дуже їм вдячний.
Як давно ти займаєшся футболом?
Я займаюся футболом вже чотири роки.
Чуть-чуть більше.
Добре.
Як давно ти займаєшся футболом?
Я займаюся футболом вже чотири роки. Я дуже рад, що я прийшов в цю команду, і дуже вдячен тренерам, то, що мене навчили грати в футбол.
З якої ти команди розказуєш?
Ага.
Яку команду ти представляєш?
Я представляю команду Либідь, е, Київ. Я її представляю.
Команди.
Я з команди найкращої в світі, це Ф К Либідь.
На якій позиції ви граєте?
Воротар.
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від турніру і як багато голів вам вдалося пропустити?
Турнір дуже класний, дуже емо- емоційний. А голів дуже мало, всього чотири.
Чи все вдалося вашій команді на цьому турнірі? Оцініть її спроможність.
Наша команда найкраща, в- вона все змогла, перемогла турнір. І я її оцінюю просто найкраще. Найкраща команда.
Клас, тільки ви повинні були всі команди переможці.
За чого?
Е, коли про- пропускаєш, звичайно, тяжко, тому що тобі кажуть, чому не зловив, що це ти винуватий. Але коли е, робиш гарні сейви та перемагаєш, це звичайно круто.
Далі Пастух!
Йдемо з вами до церемонії нагородження. Всіх вітаю, радий бачити в місті Василькові. Багато часу не буду тратити на промови, тому що нас може залити. Краще з вами ми зараз нагородимо та озвучимо сухими. Так. За восьме місце нагороджується команда футбольний клуб «Атлант два» з міста Бориспіль.
За сьоме місце нагороджується команда Сіті Футстар, місто Київ. За шосте місце нагороджується Кодю США Рось, місто Біла Церква. Місце вже, вже було нагороджено Металург з Калинівки. Вони вже уїхали. Медалі все позабирали нам. За четверте місце нагороджується Д Ф К Лідер, місто Васильків. За третє місце нагороджується футбольний клуб «Атлант» з міста Бориспіль. За друге місце нагороджується П Ф К «Рось» міста Біла Церква. За перше місце чемпіони сьогоднішнього турніру команда Ф К «Либідь» з міста Києва.
Так, половина йде Гена, він дає. Молодці, вітаю. Давай. Вітаю. Що з рукою? Пальці. Выздоравливай. Поздравляю. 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 Молодцы, парни. Всем дал?
Да-да-да. Якщо бабушки, йому можна без точка.
Дякую, Богдан. Так, хлопці.
Стоп, стоп, стоп. Хто тут у нас кеп? Ти? Я. Давайте. Бог любить троїцю. Гравець команди. Переходимо до цієї номінації. Кращий гравець команди. Сіті Футстар, Чепчак Каріна. Найкращий гравець команди Ходю США Рось Вакуленко Іван.
Я тільки можу випити.
Так.
На. На.
Я потримаю, я не вип'ю.
Та й вип'ю, ага, диви,
Найкращий гравець команди П Ф К Рось Зубченко Богдан. Найкращий гравець команди Либідь Броварець Андрій. Найкращий гравець команди Атлант два Олійник Назар. Бодя не вийде. Найкращий бомбардир турніру. Сім голів Семененко Михайло, Коля Кіти. Друзі, я всім дуже дякую за те, що до нас приїхали. Чекаємо гості ще.
Голоса, звісно, не сильно.
Нічого, вас не до цього мікрофону. Поділіться вашими враженнями від турніру. Чи все?
Ну, враження від турніру дуже позитивні, тому що ми виграли перше місце. Ми бажали цього не один раз на всіх турнірах. Ми тільки високі планки собі ставимо, але все залежить від нашого, від нашої команди, як сказати. Ну, ми надіялися на перемогу, бо знали, за чим ми сюди їдемо. Турнір дуже сподобався, організація, ну і взагалі обстановка, яка була. Дякуючи нашим захисникам З С У, які боронять нашу Україну, ми можемо проводити для дітей і турніри, і тренування, і такі ігри, щоб вони відволікалися від цих всіх перипетій. Слава Україні! Героям слава!
Робота тренера дитячої футбольної команди.
Ну, як сказати, важка, не важка, ну, не знаю, це таке питання, воно кожного дня е, різним буває. Є дні, які дуже важко, є, є такі дні, які дуже легко. Це також залежить від настрою, від поведінки підопічних, які буває приносять радість, а буває і смуток приносять, від якого дуже важко потім вертатися додому і переживати ці всі моменти.
А я ще.